Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, у нас нова покупка. Марія вчора була вихідна. Ходила, щось шукала по магазинах і знайшла ось таку штуку. Тут є і джусер, блендер, якийсь блюсер. Коротше, якщо сок змішувати з ледом. І різні напої тут можна робити. Все корисне, все смачне. Взяла вона його на сейлі. Він у різних магазинах коштує по-різному, ну, але ціни на нього досить такі високі, триста доларів. Тут він пішов на знижки чомусь в цьому магазині, це HomeGoods. І в неї ще плюс десятипроцентна знижка на карточку. До таку вона штуку взяла дуже дешево і сердито. Ми її тільки розпакували. Не ще не опробовували, що це таке. Багато різних якихось наворотів тут. Будемо розбиратися. Будемо робити соки, будемо робити смузі, ну і різні напої з ледом також. Наш старий є, але він уже такий бідний, замучений, його треба вже міняти. Це фірма Бревіль. У нас е, є вже кофеварка такої фірми. Ну і це друга частина. Друга, так скажемо, складова, друга одиниця, яка буде у нас з цього. Сподіваюся, що е, штука потрібна, корисна, згодиться всім у житті. Вона складається з двох частин. Оце блендер, оце джусер, сік. Отут витікає, а от сюди жмих попадає. Жмих. Що робити з жмихом? Не знаю. Побачимо, може також до чогось приєднаємо. Так що на вихідних, напевно, вже будемо розбиратися і пробувати. Зараз поки сидить. А я побігла до роботи, бо вже дев'ята година. У нас сьогодні всі працюють. Робочий день у всіх. О, ще швиденько вам покажу. Дивіться, я купила у цієї жіночки, що продавала нам помідори, купила хурму. Корольок. Ось такий також у неї є вид. Якась шоколадна. А це тут хурма така пласка. Вона казала, що тримати яблуко з ними, вона буде дозрівати швидше.
Вона тут живе біля нас недалеко, тому я їй вирішила піти і купити щось. Вона у Фейсбуці виставляла пост, що в неї є, вона показувала, що в неї є. І продає вона по два п'ятдесят за пів кіло ось цю. Ну, досить дорого. Мені кажеться, що в магазині можна було б знайти дешевше, але в магазині, мені ще здається, їх нема. Ну, я не бачила. А ось ці великі і ось ці шоколадні, то по три долари за пів кіло. То я цих взяла отак лиш трошки. А цих взяла більше, бо в неї і цих більше і є. Я була в неї там така не одна, там ще приходила жіночка, також брала. І ще до неї мали також. Коротше, хто хоче хурми, кому підходить така ціна, можу дати номер телефона. Кому в Нью-Джерсі сюди їхати недалеко. Вона казала, що ще до кінця неділі, цієї неділі, вона буде тут, потім вона десь виїжджає в Японію чи куди. Ну, коротше, до кінця неділі думайте і їдьте за хурмою. Бачу, вона вже потрошечки достигає, була вся майже отака зелена.
Ранок такий ось у нас похмурий. І цілий день буде такий. Сонця не обіцяють. шістнадцять градусів буде, але сьогодні тепліше, ніж вчора. Вчора було дванадцять. Ми вчора їздили з малою на майданчик такий дитячий. І там топталися дві години, я геть замерзла. дванадцять градусів – це вже не то місце, де топтатися. Треба або рухатися, або ховатися. Хоча мала не змерзла була, вона гарно побігала, потім довго спала, дві з половиною години. Сьогодні до них приїжджає їхній, для мами це дядько, для дитини це вже буде дідусь ніби, мамин, маминої мами брат. Коротше, для дітей дідусь. Він гарно розмовляє по-українськи. Він завжди, коли приходить, вітається «Слава Україні!». Хоча тут, я так зрозуміла, він розмовляє російською мовою, але він знає, що я з України, і зі мною він спілкується українською мовою. Також переживає за те, що зараз там у нас робиться. Такий дідик, він вже йому під вісімдесят років. Але так ще гарно тримається, такий ще джогорний. Любить посміятися, щось розповісти. То він буде у них пару днів до неділі, а то ми з ним і поспілкуємося про справи жит- життєйські.
Рідко він до них приїздить, раз у рік, можливо, десь так. Тому що він добирається з Каліфорнії, то далеко, вже не ті роки. Але ще, бачите, рухається. Хоче побачити діток, він не бачив ем, цієї маленької зовсім ще поки. А своїх онуків він не має, не знає, чи буде мати, бо там така собі також неоднозначна ситуація в сім'ї. Тому, хоч так далеко, але йде бідний, йде побачитися. В нього тут ще сестра в Брукліні є, та йде до цих. Погратися з дітками, потішитися. Тому що до нього вони не можуть ще поїхати, бо замалі трошки. Можливо, пізніше. Вони ще зараз нікуди не їздять. Десь аж коли малій буде рік, тоді вони десь збираються в той час виїздити, трошечки відпочити. Не знаю, що у них там вийде, не вийде, побачимо. Але буде у нас компанія. То ми вчора я голубців їм накрутила, там вінегрету зробили. Сьогодні будемо варити йому суп з фрикадельками, щоб мав що і дідик їсти, і дітки. Так що ми не скучаємо. У нас новини та й гості. На суботу маю плани йти до наших дівчат чернівецьких, забрати своє плаття. Нарешті я щось з тими, може, платтями зроблю. Забрати одне, бо вже Мирослава його зробила. Ну і подивитися, що будемо робити з цим другим. Нема нагоди такої великої потреби їх одягати, так що я маю час їх зробити, поки не горить. Тому людина не завжди має час щось робити для когось. То я вже чекала та й не сіпала їх, що давайте скорше, або щось вже робіть, або щось думайте. Я мала час, та вже в суботу піду та й заберу. Та й, можливо, вже вам і покажу, що то за плаття і як вони виглядають. Не дуже тут ми часто плаття одягаємо, так, десь колись.
Дуже рідко такі оказії, де хочеться одягнути плаття. Здебільшого справляємося так в якихось джинсах, штанах. Тут у нас таке місце, бачите, де листя вже зовсім опало. Зовсім сумно. Такий коридор невеличкий. А через листя все важче і важче стає їхати. Якщо ще отако йдуть люди по дорозі, тут немає тротуарів, а псів треба вигулювати. І машини, які йдуть назустріч, або ти пропускаєш, або вони тебе пропускають, хоча не всі такі чемні. І це листя буде тут сидіти ще довго. А ще скільки має впасти, тому що дерева ще напів лиш роздяглися, наполовину. Оце хлопці дують цими піддувалками це листя. Купи вже величезні. А це лиш би вітер трохи подув, то ці купи знов треба всі здувати. Це добре, що ще нема таких вітряних днів. Дощ трошечки прибиває. З часом вони трошечки так потахають, пресуються. Ну і все, я вже на роботі. Як воно піде з дядьком, потім розповім, що дядько буде нового казати. Він такий інтересний, любить поспілкуватися, пошуткувати. І паркуватися стає менше місця через ці купи.
Нарешті прийшли забирати листя. Така техніка працює круто. Дивіться, два екскаватора величезні. Такі машини грузові. Та й буде чисто. Але ще раз прийдуть.
Ну, якось так. Ну, от і все. Додому повертаюся вночі. Лафа закінчилася. Листя прибрали. Тільки треба довести це все ще до кінця, щоб було це все розкидане. Вони потім прийдуть, це все підметуть, буде гарно. То до кінця зими ще прийдуть раз. До кінця року навіть все листя впаде. А, а дідик приїхав, такий інтересний собі мужчинка, багато розповідає. Знаєте, як старі люди люблять повідати якісь інтересні історії про місця, де він жив. Він був і у Львові, і в Чернівцях, він був і у Вінниці, і в Житомирі, жінка його з Житомира родом. А переселилися вже в кінці, коли йому було років дванадцять, у Донецьк. А там він і виріс. От звідти він і приїхав сюди. Ой, також він йому не віриться, що це все там твориться таке. Але менше з тим. Є з ким поговорити. Він каже, ти малих вчи по-українському говорити також. Я кажу, та чекайте, вони ще ні по якому не можуть говорити, не то що по-українськи. Так, то йти додому. У мене зараз урок. вісімдесят хвилин, ви знаєте, пролітає дуже швидко. Я не знаю, чому вона вибрала таку цифру вісімдесят хвилин, а не дев'яносто. Ну, але дуже швидко пролітає час. Ми з нею спілкуємося іноді на якісь такі наші теми, спільні. Не завжди англійська-англійська, тож було б неінтересно. А так іноді ми щось так перекидаємося якимись фразами, також історіями. Скільки буду вчити англійський, навіть не знаю. Поки не надоїсть. А як надоїсть, то скажу, that's it, досить. Уже все знаю.
Бачите, вночі нічого не познімаєш, тому що темно, ніч є ніч. Хоч себе знімай, хоч дорогу, нічого не видно. Якщо знімати відео, то прийдеться або тільки вдома, або зранку. Тому що вечір красоти не додає. Все, з вами буду прощатися. Бувайте здорові, тримайтеся. Всім мирного неба та спокою. І слава Україні! Bye-bye!